Друзі, я всіх вітаю. Будемо обривати листя омели. Нам потрібно тільки листя і будемо сушити. Друзі, хто не бачив мого короткого відео, то хочу нагадати, що омела – це дуже хороший лікарський засіб народний. Знижує артеріальний тиск, заспокоює нервову систему, покращує роботу серця та нирок. Друзі, робляться відвари та настої при головних болях, атеросклерозі. Він є також кровоспинним. Але я, я, ягоди, друзі, які в його є, ось такі он ягоди біленькі, вони є токсичними. Тому використовується тільки листя, не оце бадилля, нічого. І, друзі, я хотів розповісти, ось це ми будемо сушити, я буду сушити у сушилці, це сорок п'ять градусів, і допоки не висохне. Робляться, друзі, із омели, робляться настойки, відвари та чаї. Друзі, відвар робиться, призначають при кровотечах маточних, шлунково-кишкових та легеневих кровотечах. Також при геморої. Відвар, друзі, робиться, дається шістдесят грамів на одну літру кропу і вариться п'ять хвилин. Після цього проціджуємо, даємо охолонуть двадцять хвилин і ще бажано через ватну або через марлю ще раз перецідить. І, друзі, можемо спостерігати, як вона росте високо, це я приблизив трохи. Але буває на яблунях і на деяких деревах нижче. Ось так, друзі, великими кубами. Друзі, також робляться настоянки. Настоянка робиться один, один до десяти, заливають горілкою. Тобто на сто мілілітрів потрібно буде літра горілки, так розумію. І на три тижні ставлять настоюватися. І по чайній ложці п'ють два рази в день за двадцять хвилин до їжі. Також роблять, друзі, чаї. Е, е, чай е, пів чайної ложечки дається на чотириста міліграм е, кропу, настоюється і п'ється по нуль п'ять склянки два рази в день, вранці та вечором. Так що, друзі, омела, Омела дуже така рослина, що ну, дуже навіть призначають в лікарні, призначають, бо вона продається в аптеках, в аптеках як в сушеному листі, так і в порошках. Друзі, підтримайте канал, кому було цікаво, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. І саме головне, не хворійте, будьте здорові, крепкі та щасливі.